Національною поліцією він був вчора затриманий. Він знаходиться на нашій території України незаконно. Ми його депортуємо, відправимо в Грузію. Це громадянин Грузії, його прізвище Джинчарядзе Гонча. Він стоїть в списку як один із ворів в законі і авторитетів, яких колись з Грузії депортували. У 2006 році його затримали, засудили, і він вийшов на волю у 2013 році. У 2014-му він пересік кордон України, вже був тут. Він взяв нове прізвище собі і під новим прізвищем паспортом перебував на території України. Всі вори в законі коронацію проходять тільки під російськими ворами. Всі вори в законі раніше були і жили по поняттям. Зараз вони конкретно працюють на ФСБ. Всі, абсолютно. І ті вори, які запускає Росія нам на територію України, якраз включають не тільки небезпеку криміногенної ситуації, але й політичної. Вони поширюють свій вплив на криміногенну ситуацію, беруть під контроль всі якраз резонансні грабежі, розбої, квартирні кражі, ті ж самі резонансні зараз угони. І також вони, маючи кошторис і гроші, впливають на економіку і навіть на деяких посадовців. Вони їх беруть під контроль і дають їм свої вказівки. Ну і таким чином у нас виникають ризики тим, що Росія внутрішньо дестабілізує ситуацію в державі і в громаді. Від МВС України та Національної поліції поданий законопроект наподобі Італії та Грузії, який обмежує їхні права, та ми зможемо їх засудити по закону, як ворів в законі.